Під час магічних війн було знищено багато цивілізацій. Різні біженці, тікаючи від війн та магів, дійшли до білого лісу з кам'яними деревами. Кам'яні дерева були зроблені з матеріалу, який пізніше будуть називати петрицит, і його головна особливість – це те, що він може нищити магію. Соціум, який створили ці біженці, згодом буде називатись Демасія. Серед цих втікачів був загадковий магічний чувак, який мав загадкових магічних доньок. Ці доньки пізніше заснували базові принципи, по яким буде жити Демасія весь подальший час. Вони також захищали Демасію від ворогів ззовні. Під час одного з цих захистів між ними почався срач, який згодом переріс у бійку між сестрами. Бійка ця закінчилась лише тоді, коли вони побачили тіло власного батька. Одна донька назавжди покинула Демасію, а інша залишилась тут і таємно допомагала людям, що не завадило історикам засрати другу, а на першу молитись. Демасія так і жила багато століть, розширяючи власні кордони та інфраструктуру. Вона стала, напевно, другою за потужністю країною у Валорані та зустріла свого головного супротивника – Ноксус, який намагався інтегрувати Демасію у свої кордони. Географія Демасії полегшує оборону, але не сприяє нападу, тому архітектор Дюран створив петрицитового колоса, якого воїни Демасії таскали із собою для знешкодження магів. Згодом колос ожив та почав пересуватися самостійно. Сутички з Ноксусом призвели до смерті короля Джарвана І, що тільки сильніше ескалювало конфлікт з завойовницькою імперією. Що, звісно, огукнулось на майбутнє, коли нащадок загиблого короля Джарван IV майже повторив долю пращура, але його врятувала напівдракониця Шивана, яку Джарван потім завербував у свій корт. Однією з фішок демасійців є ненависть до магії, через що організація, яка ними займається, шукачі магів, стала найвпливовішою у країні. Саме вони завербували мага Сайласа, який виконував роль собаки-шукача, бо чувак дуже вдало відчував магічні потоки інших магів. Сайлас був вірним сталим демасійським принципам, але реальність не записана на камені. Він бачив несправедливість та корупцію. Як магів, які походили з високих родів Демасії, залишали на волі, у той час як інших кидали за грати. Коли Сайлас із командою переслідували чергового мага, вони знайшли дівчинку, яку аморально було кидати за грати. Це стало для Сайласа останньою краплею, та він вступився за неї. Захищаючи дівчинку, він випадково торкнувся її, вперше поглинувши магію іншого. Не розуміючи, що сталося, та вперше відчувши таку силу, він ненавмисно спалив всіх, як шукачів, так і дівчину. Його впіймали та кинули за грати, де він провів 15 років, аж доти, поки біля його камери не прийшла латентна чарівниця Люксана Краунгард, з якою він уклав угоду. Він їй розповідає про те, як працює магія, а вона про світ поза кліткою. У в'язниці Сайласу відкрився факт того, що Петрицит не нищить магію, а поглинає та накопичує її. Тепер йому для втечі було достатньо лише торкнутися якогось мага своїми ланцюгами. Що і сталося на його страті. Він доторкнувся до Люксани, після чого просвітив собі шлях на волю, почавши повстання магів, нищачи шукачів та звільняючи магів по всій країні, через що шукачі почали арештовувати всіх жителів з бодай якимось магічними слідами, а це призвело до обурення всієї Демасії та агресивному супротиву арештам, не тільки з боку магів, але й звичайних демасійців. Після того, як Сайлас зібрав достатньо послідовників, він спробував взяти штурмом королівський палац. Ніхто тоді не знав, що короля вже було вбито ноксіанським асасином. Який фемінітив у цього слова, я, блядь, його не можу знайти у словнику. У бою Сайлас втік від Гарена та переміг Джарвана IV, вставши перед вибором врятувати своїх поплічників та відступити, або вбити кронпринца та його дракона вайфу. Сайлас обрав варіант людини, а не анімешника, та втік з магами, відкривши правду про те, що маги також колись допомагали будувати Демасію. Під час фінальної битви між повстанцями та шукачами магів Сайлас вбив командира Вістерію, чим визначив долю всіх магів Демасії. Після коронації Джарван, виконуючи останнє бажання батька, розпустив шукачів магів. Доля Демасії туманна та невизначена, як у історії, так і серед авторів, тому що чекає її далі, ми ще побачимо. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та підтримувати мене через посилання в описі під відео. Слава Україні!